Друзі, всім привіт! Я знову повернувся. Трішки пізніше вам розповім, як все у мене. Зараз роблю коктейль. Ми приїхали в інший клуб. Цей клуб теж знаходиться в Варшаві. Він мені дуже подобається. Теж ви самі зрозумієте, чому. Тому що я вам коли покажу асортимент тренажерів і в цілому, як виглядає цей зал, ви мене зрозумієте. Але зараз невеличка реклама. Я вам покажу коктейль, який я приймаю перед тренуванням. Звісно, я додаю 10 грамів креатину перед тренуванням. Ага, це не той креатин. Вибачаюсь. Перед тренуванням я приймаю Креасмеш. Це креатин, який містить декілька типів креатину. Ну і ще витривалість додає такий інгредієнт, як бета-аланін. Всі знають цей інгредієнт. Ось, немає там ложки, тому буду зишити ложку з іншого трену. Ось так. Додаємо порцію креатину. Звісно, також тут є ще у нас астраджин. Ну, це більше для того, щоб біодоступність була. І бетейн ангідроус тут теж є. Тому буде дуже витривале тренування. Тренування дуже витривале буде, але не знаю, наскільки воно мені зараз потрібно. Ну, це пізніше вам розповім. Наступна добавка — це Blood Sport. Основні інгредієнти в цій добавці — це бета-шмета. Немає тут ніякого бета. Цитрулін, аргінін, нітрат. Таурін тут є, гімалайська розова сіль, grapeseed extract і теж астраджин є. Ось, додаю цю добавку, але що перша добавка Креасмеш, що друга добавка, вони не містять барвників, вони не містять смакових різних там яких смаколиків, чи як <laughs> воно називається. Немає смаку unflavored. Тому я додаю для того, щоб приємно було пити це, ще БЦА. Це гібридні БЦА, вони безпосередньо з електролітами, тому тренування буде ще плюс 10% до результату. Два скупи кидаю, щоб було 10 грамів у нас на одну порцію. Тут де... Ага, слухайте, ні, це у мене 20 грамів БЦА буде. Ну, нормально. Я хлопець великий, як ви бачите, а може не бачите. З останнього нашого відео, на останньому відео, коли я робив станову тягу, якщо не помиляюсь, у мене вага була 107 кілограмів. Потім я зробив читміл, зупинив підготовку. І з того часу вже майже 3 тижні пройшло, і Я набрав 10 кілограмів. <laughs> Не знаю. Набрав 10 кілограмів, подивимось. Сьогодні я буду тренувати теж спину, буду робити станову тягу, але з урахуванням моєї травми у мене зараз проходить реабілітація, буду розминатися і вам розповім наразі, чим я займаюсь і в цілому, як проходить у мене реабілітація, які вправи роблю і так далі, і так далі. Ап. Закінчили першу вправу. Так, під час тренування, хлопці, під час тренування у мене теж буде сьогодні амінокислотний комплекс, але більш повноцінний. Я вам хочу сказати, що інколи, не інколи, а близько до змагань я приймаю ці амінокислоти. Називаються вони Енігма. Тут на одну порцію, щоб ви розуміли, 28 грам. BCAA, EAA, глютамін, бетаїн ангідроус і також є електроліти. Сьогодні я роблю станову тягу, тому я буду під час тренування пити саме цю добавку. Але це бутафорія, як ви бачите, пуста банка. Я зараз возьму, якщо я не помиляюсь. Ага, не помиляюсь. Я не помиляюсь. Порцію Енігми під час тренування. Боже, що у мене тут коїться? <laughs> Це просто кіно, дивись. Раз. <clears throat> Два. Ну ладно, другий засипемо, щоб не було у мене от так, от, акуратненько, отак. У мене личка, мабуть, є теж. Два. І три. Ну це якийсь маленький, це бонус. Це бонус якраз для креосмешу, щоб у креосмешу <laughs> теж був скуп. Ось так. Під час тренування у мене Енігма. Я вам нагадую, що всі ці добавки у вас є можливість придбати в Україні. Я залишу посилання під цим відео на інстаграм-сторінку Apollon Nutrition UA. Замовляйте, і буде вам щастя. <laughs> Ух, добре. А, ще візьмемо таку ручку. Вона сьогодні нам теж знадобиться. Я пізніше вам розповім про неї. Хто не знає. Ну, так як мене дивляться армреслери теж, вони знають, що це таке. Сила хвату. Все. Поїхали.
Ох. Ага, ти тут. А от яку вам музичку врубити, як по старинці? Мені, якщо чесно, просто чхати на цю монетизацію, на цю всю залупу. Я, в принципі, роблю в своє задоволення. Хтось там писав, що я там знов грошей захотів, тому почав знову знімати. Блять. <clears throat> Вибачаюсь за матюки, <laughs> але як інакше. Які нахер гроші? Ви про що кажете? Якщо я хотів би гроші, я б завжди лепив на своє відео якісь там треки, які не мають авторських прав. А так мені подобається Slipknot. Я херячу Slipknot. Мені подобається Цигнотик. Я херячу Цигнотик. Сьогодні я буду херячити, як в давнину, Цигнотик для того, щоб замотивуватися, проностальгувати і вам дати можливість настрою та драйву. Хоча хер його зна, буде той драйв чи ні. Так, ми прийшли. Це зал Fuse Gym. Или Fuse. Fuse. Ось так. Добре, проходь. Hello. Окей. Ну що, по порядку. Пару тижнів тому я зробив ін'єкції PRP собі в лікті, в кріплення сухожилля брахіалісу. Також зробив, у мене була невеличка тендоніт. Тендопатія, тенденопатія, тенденопатія. Це лікоть тенісиста. Зробив сюди один укол, сюди один укол зробив. І на лівій руці у мене теж була така більш загострена тендинопатія, але через те, що у мене права рука була травмована, я все робив лівою. І, в принципі, хочу вам так відверто сказати, я зупинив підготовку не через те, що у мене права рука вже не витримувала. Да, було важко, але була позитивна динаміка. У мене, я не знаю, ну, це важко сказати, там надірвало щось. Просто коли я рухав диван лівою рукою, на фоні цієї тендинопатії у мене щось там так потягнулося добре, добре, що, в принципі, я не можу робити, та нічого не можу робити. Багато вправ, які я раніше робив, я їх не можу робити. Біцепс 100% не можу качати. Тому, коли у мене була проблема з правою рукою, я ще там якось боровся, намагався там підготуватися до змагань. Але коли ще і ліва пішла, Погуляти, я не знаю, як сказати, щоб не матюкатися. Коли ще і ліва там трішки травмувалася, <clears throat> то знаєте, ну, я якось віддаю собі відлік і можу бачити, що реально, а що нереально. І як бачите, вже пройшло майже 3 тижні. У мене є невеличка позитивна динаміка за рахунок того, що я там 2 тижні не тренувався. Зараз вже, коли гостре запалення зійшло, я можу робити реабілітаційні вправи. В принципі, я вам і покажу наразі, які вправи я виконую перед кожним тренуванням. Через день з моїм реабілітологом ми розписали мені програму тренувань. У мене йде, там, наприклад, перший день верх тіла, руки, а саме реабілітаційні вправи, біцепси, трицепси, трицепси роблю, біцепси я не роблю і так далі. Потім у мене йде тренування ніг, потім знову вверх, це може там плечі бути з трицепсом. І теж на початку тренування роблю вправи на свої проміневі та на лікоть тенісиста, на цю проблему. Роблю рехаб. Ось таким чином виглядає моя програма. 3 дня працюю так, день відпочинку, потім 3 дня працюю і 2 дня відпочинку. Ще навіть і тижня не пройшло, ще пройшло, що я тренував? Тренував спину легенько, попробував, тренував, потім біцепс бедра робив, потім робив груди, плечі, трицепс робив. Вчора відпочивав і сьогодні вже спочатку починається знову спина, завтра будуть ноги і післязавтра у мене, ну, щось там на кшталт груди, плечі, щось подивлюсь, що я зможу робити. І потім 2 дня відпочинку. Звісно, фізіотерапія, масажі, мазі. От зараз я займаюся в довгих рукавах для того, щоб тримати тепло, тому що я намазав капсикамом. Тут він називається, цей препарат, капсидерм. Ну, основний інгредієнт – це капсицин, тому і ефект такий самий. Розігріваюча мазь. Я буду починати, тому що сьогодні таке, знаєте, я нікуди вже не поспішаю, і ні в плані дієти, і ні в плані тренувань. У мене ОФП – лікувальна фізична культура. Хоча ОФП – це зовсім інше, ЛФК. <laughs> Так, починаю з невеличкої ваги. На цю руку я беру 5 кілограмів. На цю ручку я вже починаю праву руку робити з 7 кілограмів. Вон у мене є телефончик.
Секундомір. Я тримаю від 35 до 45 секунд статику, потім 2 хвилини відпочиваю. І потім знову. І так 3-4 підходи. Ось так. Таке неприємне відчуття. Біль не повинна перевищувати 4 бали за 10-бальною шкалою. Тут така історія, що треба навантажувати, але не треба перенавантажувати. Треба знайти таку золоту середину, і це буде дуже корисно для сухожилля. Саме боляче, коли ти опускаєш. Ох, йоханий бабай. І 2 хвилинки відпочиваю. Поки буду 2 хвилинки відпочивати, буду розминатися, там зарядку робити. Туди. Ще важко зрозуміти, насправді. Мені лікар сказав, там не більше 3-4 бали білі. Але як я <laughs> можу зрозуміти для того, щоб мені зрозуміти, що таке 3-4 бали, мені треба відчути, що таке 10 балів. Але я не хочу робити так, щоб відчути, що таке 10 балів. Мені потрібна якась точка відліку. Ну, приблизно так розумію, щоб не була гостра біль, для того, щоб, не знаю, там, мабуть, не було такої білі, таку, яку я відчуваю від різких рухів. У мене було таке, що пару разів я різко за дитиною кидався, чи там щось з рук роняв, намагався схопити, і у мене така різка біль була, вона, от, я більше від неї відштовхуюсь. Так, зробимо на праву 10, на ліву, що у мене там 7 було, 8 тут було. Ну це вже добре, тому що на першому тренуванні я починав робити з 5 кілограмів ліву руку, вже 8, бачите. Суть в тому, що пошкоджені Волокна сухожилля вже нічого з ними не зробиш, а ті, що залишились цілими, зараз ми працюємо над тим, щоб їх укріпити ще більше, і для того, щоб вони на себе брали всю нагрузку і витягували. Це дуже довго, це такий, знаєте, приклад того, що одразу все не буде. Як, в принципі, в будь-якому виді спорту, тому що це пов'язано з сухожиллями, з м'язами. Якщо м'язам потрібно менше часу для відновлення, то сухожиллям потрібно більше. Це може бути і 8 тижнів. Уявіть собі, 8 тижнів. Ось так. А враховуючи те, що мене промучила ця рука з грудня місяця минулого року, і досі я відчуваю, мені просто навіть не хочеться уявляти, що може бути з цією рукою. Тому я зараз більше приділяю цьому уваги, не нехтую і поки що не строю ніяких планів стосовно підготовки, тому що є там догадки, але я буду дивитись на свою руку, поки я не відчую, що є така вже позитивна динаміка і вона дозволяє мені працювати хоча б на 60% і відновлення вже пройшло відсотків на 70, то я не буду приступати ні до яких підготовок. Ще мені лікар сказав, що буде... <laughs> Буває таке відчуття, що ти вже сумніваєшся в тому, що ти правильно робиш щось, тому що біль може триматися дуже довго, може попускати, потім знову з'являтися. А він сказав, будь готовий до цього. Бляха. Я готовий до цього, тому що ви пам'ятаєте, що ось я травмував в грудні місяці минулого року руку, потім вже в приблизно квітні я знімав тренування рук в спортивному клубі «Колізей», а зараз я не можу ці вправи робити, <laughs> які я робив півроку тому. Ну, отак от. Треба бути готовим до всього і не поспішати. У нас завжди не вистачає часу. Ні на що. Але треба бути прагматичним і розуміти, що якщо зараз ти не даш той відпочинок, якщо ти зараз будеш продовжувати опять перти, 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 без розуму, можна так сказати, то будуть наслідки. І це потім тобі буде велика така палиця в колеса, прям в списи. Ось так.
А стосовно PRP, я вам хочу сказати, що гірше від цієї процедури не буде, від цього уколу. Свого роду перші 2 тижні ви навіть нічого не відчуєте, тому що PRP працює на відновлення судинної системи в цьому районі, де був укол, а потім вже на регенерацію. І коли ви додатково будете давати такі навантаження, це буде сигнал для того, щоб пришвидшити процес регенерації. Ну і швидше буде процес зміцнення сухожилля. Тепер саме болюча вправа, але не на праву руку, а на ліву. Права вже добре відчуває себе. Теж три підходи по 12 повторень. 3 секунди негативна фаза. Ось так. Тому що наші зв'язки здебільшого працюють саме в цій фазі, хлопці. Тому і робити треба всі вправи, виконуючи негативну фазу трішки повільніше, ніж позитивну. Якщо правою рукою я можу братися більше до краю, то лівою я ще берусь приблизно так, тому що відчуття, я вам хочу сказати, не дуже приємне. До речі, я вам сьогодні трішки розповім, як я змінив зараз свій курс, для чого це я зробив і як негативно взагалі курс впливає на наші зв'язки за рахунок того, що у нас уповільнюється дуже синтез колагену. І зараз я вистроїв свій курс таким чином, щоб цих проблем не було і якомога скоріше надати можливість організму цю проблему вирішити. Ну і ще разочок.
Ох. Якщо вам подобається ця лонгліфт, не знаю, як вона називається. Лонгліфт, мабуть. Да? Ні? Ну, коротше, <laughs> якщо вам подобається ця толстовка, не знаю. Ну, це не толстовка, вона тонесенька, але дуже зручна. Така, знаєте, оверсайз на виріст. <laughs> То хочу вам нагадати, що в Україні є представник бренду GorillaWear. В Україні діє моя скидка, знижка 10% на одяг від бренду GorillaWear. Я залишу посилання на сайт, а також напишу промокод в описі під цим відео, за яким ви зможете придбати цей одяг зі знижкою 10%. Повторяюся, ну таке буває. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, ще один. З тестостероном треба приймати препарати, які навпаки збільшують процент. От як, наприклад, болденон, нандролон деканат, примаболан, оксандролон теж непогано. Болденон у мене є. І зараз я буду підключати, тобто мій курс максимально <laughs> направлений на те, щоб підвищити синтез колагену. Плюс гормон росту. Гормон росту я зараз 6 одиниць на ніч теж приймаю. <clears throat> І я сподіваюся, що моє відновлення буде більш швидким. З США ніяк не дійде. А чому замовив з США? Тому що там він дешевший. Це німецький препарат, ферменти, які допомагають краще відновлюватися і в цілому дуже добре підвищують імунну систему. Ох. Поїхали.